Великий?
Да. Ні, вже сплив. Ну, був втопився. О!
О, цей вже більш-менш. Зараз поможеш, це великий. А такого толстого піймав. Кілограм 8. Так. Всім привіт! 22 липня. Я на водоймі, на Царському озері. Закинув два вудилища на товстолоба, вже піймав одного товстолоба на планктон камиш. Ну, товстолоб кілушний, я його випустив, до кіла такий. І закинув два удилища на коропа. Закормився горохом, поставив, зробив сніговички, дві горошини і половину попапчика на одно вудилище поставив сливовий, на друге вудилище тігровий горіх. Жду. Товстолоб то прокльовує ізрідка. І закинув ще на кук, на черв'як, на карася, на покльовок немає. Ночі був дощ, почався в 3 часа, але він йшов до ранку до 7 годин. То я всім прийшов. От, 7 рибачу. Ну, поки після дождя і немає покльовок. Не хоче вона, тиск низький. Ще в обід обіцяють дощ. Ладно, будемо чекати. Подивимося, може щось і клюне. Товстолоб вже один клюнув, правда малий. Я думаю, що товстолоб може ще клюне. Ну і на карпа закормив, дві точки закинув. Десь на відстань 70 метрів. Зранку попробую на кук. Часниковий. Півгодини назад закінчився дощ. Може після дощу та й буде клювати. Я зробив домашньої прикормки, а хорошої. Пізніше розкажу, з чого я її робив. Подивимося, як вона буде працювати. У мене є й з магазину двох видів, але попробуємо цею. Скільки я знаю, у мене домашня лучше клює.
Оснастки ставлю такі, пружинки 20 грам. Це я сам їх в'яжу. У мене на каналі є відео, правда, на 3 крючка, а тут на 2. З топорком чи бусинкою регулюю, чи треба мені ход пружини, чи не треба. Ну зараз, мабуть, не треба, по осені треба, коли в'яло клює, щоб було видно покльовочку. Будемо експериментувати, на що він клює. Тут поставимо зараз черв'яка. На одну поставимо медовий кук. Попробуємо ще сьогодні товстолоба ловити. Звісно, погода пасмурна. Ну, попробуємо. Оснастка в мене магазинна. Глибину поставимо максимальну.
Планктон. У мене є камиш і пряжене молоко. Знов дощик починається. Давно не було. Годину назад як пройшов. Ставлю планктон і кукурудзяну палочку для крючків. Палочку заціплюю крючки при забросі, воно не буде запутуватися. 30 грам грузик. Глибину ставлю максимальну. Закидаю. О, перша рибка. За глаз, ну нічого, плаває. Це була покльовка, вона стояла. Вона маленька, ти не дергала.
Закину ще карпа на горох. Підкормлю трошки, сильно не буду. Пару спомбіків закину, закліпсуюся. Попробую на відстані ловити. Поставлю дві горошини і половинку сливового попапчика. А на друге вудилище поставлю попап тігровий горіх. Такий сніговичок получився. Плотва вже біля поплавка, мабуть, дзьобає планктон. Мабуть, сіла плотва. Щось трошки притаплює поплавка. Почекає трошки, треба перезакинути. Тяне поплавка. Треба витягувати. Щось там є. Плотва, мабуть.
Це не плотва. Це невеличкий товстолоб. Плотва так же не тянула. Малий.
Але тягнути треба.
Кілошний.
Все позачіпляв.
І за зябра. Ай-яй-яй. Чи він виживе? Виживе, то виживе, випусти. Тихо, таки мене не піймаєш. Таке мале. Треба тобі
А сили скільки, а?
клювати. Давай. О, блін. Ну, тихо, тихо. Будемо надіятися, що ти виживеш. Клюнув такий товстолобик, ми його випускаємо. Виживе він, не виживе, бо за зябра був зацеплений. Давай. Поплив, але клюнув на планктон камиш. Ще є трошки, закинув. Берег
Паршивий, неприятний.
потонуло. Є. Є і цей лучший.
Ну, бачиш, бо це я приїхав вже.
А може й малий. Ну більше кіла, мабуть. Клюнув товстолоб, на знов буду випускати.
От товстолобік невеличкий клюнув.
Ні, ну той трошки більше вже.
Ну, все рівно треба випустити. Кіло є, але. А може й нема. Випущу. Ось такий товстолобик випускаємо. Губу порвав, ну нічого. Хавати буде. Це вже другий.
Втопився, втопився.
Великий?
Да. Ні-ні, вже всплив. Ну був втопився. О!
Тік. О, цей вже більш-менш. Зараз поможеш, це великий.
Що, підсаку взяти?
Ну да, зараз поставь.
Це максимум чи можна за все?
Де він?
Вот. Я бачу.
Не видно, де він.
Він не дуже великий. Ну, впирався.
Я не можу помогти.
Це треба, хай батько візьме, зайдеш в воду.
Так.
Тут ти там заходь, там хороше, пішли, йди сюди.
Ну йдеш в воду.
Він перейшов.
Я б зайшов в воду.
Зараз, зараз. Ну, потихеньку ми його. Я тут чутів, щоб не влаз. А? Не дуже, ну.
О, хорош.
Зараз, зараз помовився. Ти не промазай, бо два крючка. Зараз, зараз я його трошки наверх. Кіло, наверное, 8. Що? Треба мучити, бо це 8 кіл. Так він не здасть.
Так не хоче йти.
А він вже втопився.
Ну, нічого, що ж ти зробиш? Не хоче йти. Я тягнув всю. Де, бля?
Може перекинути цей під карпові.
Тато, може я.
Ні-ні, він вже в цю сторону пішов. Він поки поверх. Це такий, я, конечно, тебе приподняти, що ли. Стій, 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 стій. Не промазай. Давай, давай, бери, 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 підіймай. Вовремя ти підійшов, я би сам тяжко боровся. Вісьмерка є железна. Дякую.
Хороший голова така, блін.
Ну, вісьмерка є більше.
Да.
Ні, по весу вроді не більше.
Яка оса. Це хорош.
Все, вона назад включиш. Все-таки два випустив, а один.
Ну, пригласили папу.
О, дивися, то він добре зацепився.
Який той планктон?
І це клюнув на топлене молоко.
Яка пасть.
Де другий крючок я? Він ще другим дивиться за плавничок.
Угу.
А таких полководців не бачив.
По феншую.
Да.
Ай, ай-яй-яй, як його на камеру тут показати. Щоб тут камера, щоб він ще мені не втік.
Це солодка.
Опа!
Йо.
О! Ось такого товстолоба піймав. Хлопці підійшли якраз, помогли мені, бо самому було б тяжко боротися. Перезакинув на товстолоба. Цей великий в мене взяв на топлене молоко. А два малих то клюнули на камиш. О, клюнув!
О! Вже коло 5 вечора. Півгодини назад в мене була покльовка товстолоба. Це вже два я випустив, одну не підсік, одного взяв на 7200 і один підсік, все, а закинув, не байтранер включив, а фрикціон не попустив. І добра махіна була. І обірвав, рванув і обірвав. Я закинув, а тут були туристи, хлопці, дивилися, як що. А я щось з ними говорю, забув фрикціон попустити. І було серйозне, дуже серйозне, похлеще сімерки. Тут є хороші екземпляри. Обірвав оснастку і навіть не сплив, ніде не видно. Бо там зранку мужика обірвав, то оснастка плавала поверху, то він невеликий. А це навіть не сплив. Де він? Рядом ще один стоїть. Будемо чекати. Я взяв дві оснасточки, думаю, і так на пробу попробую товстолоба. А то на карпа закинув і на карася, а мирна риба взагалі. Ну товстолоб теж мирна, в принципі. А ні карась, ні короп, нічого не клює. Товстолоб покльовує. То що, обірвав, запасну не брав, буду на одну ловити. Ще 2 часика посижу. Жалко, що по тупості фрикціон не попустив, зійшов. Хоч би потягав його трошки з фрикціоном. Там би було б видно, зійшов би, то зійшов би, риби не жалко. Покльовка получилась холоста. Завершую я сьогоднішню рибалку. Зробимо невеличкий підсумок. Хотів я піймати коропа. Закормився, закинув два удилища, багато не кидав на коропа. Простояли день, покльовок немає. Ну, взяв на пробу товстолоба половити. І сьогодні товстолоб ловився. У мене було 5 покльовок. Одного товстолоба я взяв на 7200 і два випустив, вони маленькі такі по кіло. Одного не підсік, одної покльовки. І один у мене гарний. Ну, похлеще, мабуть, чим сімерка, мо десятка. Дуже сильно впирався, обірвав. Він мені клюнув і пішов до берега. Я відмотував, відмотував катушкою. О!
Біля поплавка є рибка. А що за рибка, мабуть, невелика. Коротше, я забув фрикціон попустити. Байтранер включив. Мене хлопці тут відвлікли, я саме піймав того, почали дивитися, туди-сюди почали говорити. І я закинув і забув пару оборотів попустити. А по привичці думав, що фрикціон в мене відпущений. І він дьорнувся і обірвав оснастку і все, пішов. Ну пішов та й пішов. Даже поплавок не сплив ніде, по ставку не бачив. Ну, щоб в полі зору було. Це така в мене сьогоднішня рибалка. Товстолоба я показував. Сидить в мене в садочку. Покажу ще, хто може не все відео дивився. Сидів в садку, аж зігнув мені палку. А нас. Вон наш красавець. Я важив його 7200. Така в мене сьогодні рибалка вийшла товстолобна. Хто дивився відео до кінця, до побачення і до нових зустрічей на рибалці. Крутиться ще малий товстолоб біля цього, біля поплавка. Чи він там сидить? О, людей не пересчитаєш від нього. О! О, диви!
Що, є, нема? Та це малий. Є, це малий зараз випустив. Або плотва. Може, плотва сіла. Ну швидше всього товстолоб.
Та хай би був, не спіши.
Ні, та я його зараз випущу, це товстолоб малий. Я два випустив. Один зійшов, а одного не підсік. А карпа стояли глухо. Жодної покльовки. О, зійшов. Була ще одна покльовка, збирався вже товстолоба. Ну, товстолоб малий, до кілограма. Він зійшов, хай сходить. Я би його все одно випустив. Це вже шоста покльовка.